Хочу ще одне інтерв'ю показати, яке теж вийшло нещодавно, яке теж розкриває оце от бажання і прагнення вдягти костюмчик Нітакусі і поскаржитися на те, що світ недостатньо робить для Росії.
Что касается российской оппозиции, ну, приятного, конечно, мало, но я все-таки хочу подчеркнуть, что перемен в России может и должно добиваться только само российское общество, сами российские граждане. Не стоит ждать, что прилетит какой-то добрый дядя и все за нас сделает.
Яка розумна думка! Можна подумати, що Карамурзілка навіть щось зрозумів, але ні, насправді, якщо трошечки сковернути, то Карамурзілка далі починає співати свої жартовної пісні про те, що в Росії не може бути опозиції, тому що Путін не давав можливість проводити вибори уже 25 років, і хтось у цьому винуватий, но не самі граждані Російської Федерації. З одного боку він говорить, ми самі повинні, а з іншого, послухайте цей діалог.
Поговорим о том, как менять. Вот там какое-то время назад прошел марш в Берлине, который ты организовал вместе с Ильей Яшиным и Юлией Навальной. Марш собрал меньше людей, согласно данным полиции, чем собрал предыдущий марш. Предыдущий марш, ну, тоже, прям скажем, это был не что-то перестроечного масштаба, скажем так. При том, что довольно много людей в Берлине, которые, наверное, на него могли бы прийти. Нет ощущения, что, ну, просто назовем это очень общим словом, российская оппозиция в эмиграции. Это просто, ну, это очень маленькая, слабая группа людей.
Ти диви. Хтось сказав Карамурзілки правду. На що Карамурзілка, який розповідав, що росіяни мають самі поміняти щось в своїй країні, але після того, як Путіна победять, і просто опозиція прийде і сяде в кресло Путіна, це, мабуть, він це має на увазі, він говорить, що ні-ні-ні, звісно же, росіяни должны самі, но
Во-первых, давай о терминах договоримся. Все-таки для меня слово «оппозиция» это слово из лексикона демократических стран. Все-таки представители оппозиции должны заседать в парламентах, дебатировать в телевизионных студиях, участвовать в выборах. У нас сегодня люди, которые выступают против нынешнего политического режима, они либо убиты, как Борис Немцов и Алексей Навальный, либо сидят в тюрьмах.
ми жертви, ми жертви. Але, звичайно, ми самі.
Что касается российской оппозиции, ну, приятного, конечно, мало, но я все-таки хочу подчеркнуть, что перемен в России может и должно добиваться только само российское общество, сами российские граждане. Не стоит ждать, что прилетит какой-то добрый дядя и все за нас сделает.
Так саме, чи ви не можете, тому що вас посадять в тюрму і уб'ють, чи саме суспільство, чи опозиція якось окремо від суспільства, чи що? Ну, але головна думка після цього всього:
Абсолютно очевидно, где добро и где зло, абсолютно очевидно, где агрессор, где жертва. И мы должны называть вещи своими именами. Другое дело, что я категорически не приемлю принцип так называемой коллективной вины. Я не считаю, что все 140 миллионов граждан России виноваты в этой агрессии. Это, разумеется, не агрессия одного Путина, да, это тоже преувеличение с другой стороны. Есть, наверное, тысячи, десятки тысяч людей, которые реально совершают военные преступления в ходе этой агрессии. И все эти люди, я подчеркиваю, они должны быть привлечены к ответственности после смены власти.
после смены власти. Вы понимаете? Мы, конечно же, хотим называть добро добром, а зло злом. Вообще вещи надо называть своими именами. Ну, конечно же, просто десятки тысяч людей ответственны. Там уже сотні тисяч вбиті, уже сотні тисяч вбиті, а у кожного з них є сім'я, яка схвалює це. Давайте перерахуємо ваші цифри. А давайте перерахуємо тих, хто виїхав і що вони зробили, а ніхіра не зробили. Но я против коллективной ответственности. Мы ничего не делаем, пункт срень. А з іншого боку, ну, всего лишь там Путин, ну, конечно, не только Путин, еще десятки тисяч. Які десятки тисяч? Сотні тисяч уже вбиті. Сотні тисяч вбиті, а не вбитих давайте порахуємо, а давайте їхні сім'ї порахуємо, а давайте тих всіх, хто обслуговує цю інфраструктуру війни, порахуємо. Це ж не тільки військові, це ж і всі обслуживаючий персонал. Так що щось, якісь цифри не складаються, не складаються. Ну і зрештою, чому росіянам мають співчувати, якщо вони самі собі не співчувають? Яке сумне видовище. Дмитро Крапивенко, до речі, я в читанці розбирала його книжку, але пост хочу зацитувати до цього відео. Подібна сцена є у фільмі Балабанова «Груз-200». 84-й рік, на аеродромі з чорного тюльпана вивантажують труни з загиблими в Афгані. І на той же борт біжать десантники, яких відправляють туди ж за річку. Але то художнє кіно, авторський прийом. А це любительський відос, мокументарі, але за образністю не поступається кіно ані трохи. Двоє мужиків спрайно копають дві могили, помилки тут бути не може, для двох загиблих в СВО, а поруч могили, бо поруч могили з прапорами руського ВДВ, І тут же з прапором під прощання славянки крокують бійці, наскільки я розумію, це строковики в парадній формі. Я задумався от над чим. Афганська була непопулярною одразу. Від початку її замовчували офіційні ЗМІ, але поступово почали повертатися звідти дембеля, і їх розповіді похмуро ширились в народі. Увесь Союз втратив 15 тисяч бійців в війні. Це мізер проти теперішніх втрат Російської Федерації. Так, були ті, хто слухали «Голос Америки» і Радіо Свобода, і звідти дізнавалися новини про війну. Але це було явищем скоріше елітарним, ніж масовим. У народі, у батьків був поширений настрій, аби син в Афган не потрапив. У 80-х скасували відстрочки для студентів, і служба стала тотальним явищем для юнаків. Були пацани-романтики, що добровільно зголошувалися йти воювати. Але дорослі люди не сприймали усю цю риторику про інтернаціональний долг і тому подібні штампи. Хотіли одного, щоб твою родину оминула чаша сія, а ще краще припинити війну, вивести війська. Це був настрій радянського обивателя. В національних республіках це сприймали ще гостріше. Що ми бачимо тепер? Що ми бачимо тепер? Тепер строковиків не чіпають, навчені досвідом Афгану. Але тоді совєтський зашуганий народ був проти війни. Тоді загинуло 15 тисяч. І вони були проти. І настрої в суспільстві були такі, що всі були налякані, нажахані, щоб війна скінчилася, засудження, ну і влада це приховувала. Зараз влада це підтримує, кожен день про це розповідає, і суспільство нічого не робить. Це дуже класний акцент, на якому зробив Дмитро, і я дочитаю. Попри все, втрати велетенські. Не помічати війну неможливо. Війна фактично прийшла вже в більшість російських регіонів, і при цьому вона залишається популярною. Звідки я роблю такий висновок? А почитайте коментарі дорогих росіян в Телеграмі, коли прилітає кудись на їхню територію. 90% дописів про помсту хахлам, необхідність застосувати орешник і т.т. І таке подібне. Це все видно і на вуличних вокспопах, опитуваннях. Так, є обережні висловлювання «я за мир», але за цим, як правило, ховається думка, нехай вже і Україна капітулює і буде мир. І це при тому, що нинішніми росіянами доступний контент того таки Радіо Свобода, независимі газети. Але дарма масам не заходить. На відміну в СРСР 80-х, у сучасній Росії люди вірять в месіанство, в глобальне протистояння з Заходом, один народ, відновлення історичної справедливості. Бо путінська пропаганда працює якісніше за брежнівську. Це факт. Ще один факт, і він стосується не лише країни противника. Люди за останні 40 років помітно потупішали.
СРСР боролась за звання найбільш читаючої країни світу з надією, що люди читатимуть Малу Ціліну. При майже повній відсутності індустрії розваг книжка була дуже для багатьох розрадою. Навички читання породжували апетит до самвидаву, заборонених авторів тощо. Висновок буде невтішний. При помітному отупінні населення, добре налагодженій індустрії розваг, сподівань на пробудження критичного мислення – нуль. Тому війни триватимуть довго, виснажливо. І не треба тішити себе ілюзіями, що росіянам колись надоїсть війна проти нас. Від війни проти нас їх може відволікти тільки інша війна з НАТО, з Китаєм, ну або найбільш бажане нами всередині самої Російської Федерації. І тут дуже цікавий момент. Росіяни не те, що себе не жаліють, вони взагалі не усвідомлюють, що з ними відбувається, вони в цей бік не думають, і їм постійно підсовують цицьку того, що вони найбільші, найстражденніші жертви. Сотні тисяч уже перемелені, а у них навіть близько немає тих настроїв, які були у зашуганій совєтській державі. Ні, немає навіть близько зашуганого світського суспільства за залізною завісою було більше страху і розуміння людожерськості ситуації, ніж у цивілізованого русского міра. І чи не є це ще одним аргументом в бік деградації і в бік прикладу, який можна наводити стосовно цієї спільноти, і показувати відео обрізка труби, який поклали біля якогось храму, цього обрізка труби, по якому повзли в Суджу, потім там поздихали в цій трубі, обосрались і так далі. Її вирізали, поклали, чи, можливо, просто якусь трубу поклали, там уже ж неважливо документальність, неважливо, що вона відповідає дійсності, поклали біля храму, і там натовпи людей під співи Віки Циганової. У мене тут навіть текст цієї пісні викладено. «Мы выходим из тьмы, как выходят на свет облака с грозовыми огнями», повзають через трубу, в якій здихали русские военные. Ну, абсолютна деградація суспільства, абсолютно немає ніяких шансів на те, що воно може якось одужати, якщо тільки його не роздробити на менші шматки, які одне одного зжеруть. В принципі, це єдине можливе майбутнє для Російської Федерації. Бо як вона створилася з оцих шматків, так вона на них і має розпастися. А там уже хай між собою з'ясовують, хто кому і що винен. Натомість вони весь час говорять, що винні їм. Нагадаю.
Репарации Россия должна платить?
Нет, 100%.
Репарации в пользу Украины, которые требуют выплатить уехавшие за рубеж российские оппозиционеры преступления против России, говорил ты.
Да, и повторять готов.
Можешь пояснить? Твоя позиция удивляет.
Конечно, преступления, которые Владимир Путин совершает на Украине, да, узурпация власти и прочее, да, это преступление, которое в адрес России было совершено еще раньше. То есть в России не было выборов все эти годы. Это в России не было свободы слова. Когда Запад торговал с Россией, когда Запад там принимал с распростертыми объятиями путинских олигархов и так далее, и так далее. Общество пострадало от его режима. И общество украинскому правительству не должно вообще ничего. У государства нет своих денег. А государство может эти деньги вынести только у жертв путинского режима в России и отдать их жертвам путинского режима на Украине. Я не хочу. Если вы хотите, чтобы были репарации, то пусть Украина их платит России. Вот на эти репарации я согласен.
Про яке суспільство йде мова? Яке суспільство? Чим воно об'єднується, крім бажання жерти? Це, я не знаю, плем'я людожерів. Це не суспільство. Це якась базовіше утворення. І взагалі побачила дуже прикольні дві картинки. Як кацап уявляє собі суперечку з українцями, що відбувається насправді. Да? Мені здається, <laughs> що ви можете самі прочитати, що відбувається на картинках. Так воно і виглядає. Я цитувала у Рагулівні сьогодні інтерв'ю Павла Клімкіна і хочу іще одну його репліку зацитувати саме у цьому етері, тому що це теж хороше нагадування про те, як треба відповідати на бажання цивілізованого світу посадити українців і росіян за один стіл, щоб вони на одній платформі дискусійній говорили одне з одним. На це треба просто простим питанням відповідати. Ось рецепт від Павла Клімкіна.
Запрошуються також росіяни. Росіян сприймають як жертв теж цієї війни, хороші росіяни, навіть військових сприймають як жертв. І дуже часто намагаються помечити українців росіян. От ви зараз сядете на якусь спільну панель разом, от українець, українська письменниця, російська письменниця, і ви разом миленько поговорите. І наші зазвичай від цього відмовляються і наражаються на розуміння, на критику. Як ви можете цю ситуацію описати, що це таке, і як в ній можна діяти так, щоб це не було емоційно, а так, щоб це було корисно, і щоб ми якось щось донесли ще при цьому?
А я дію простіше. Я всім раджу, коли у них виникають такі ситуації, питати, а для чого? Про що ми будемо говорити?
І хай відповідають. А про що? Про те, що ми винні, про те, що росіяни більше жертви за українців. Про що ми будемо говорити? Ми про них все знаємо. Вони про себе не знають нічого. Про що ми будемо з ними говорити? Вони не хочуть це знати. Вони хочуть далі виголошувати свої міфотворчі тези. Вони придумали собі фантазію, що вони винуваті, що вони жертви, що вони нічого не можуть змінити, що будь-яка дія не має сенсу. Головне, щоб світ їх звільнив від Путіна, дав опозиції сесть на місце Путіна, і світ уже розуміє, що там, звісно, шансів ніяких немає. Вони придумали собі серію міфологем, під якими немає ніякого підґрунтя. Навіщо з ними говорити? А коли вам говорять, так, ну, типа... Ну, не, але, знаєте, звичайно, ми не можемо знайти протиотруту для всіх цих розкручених росіянських тез. Я просто їх намагаюся підсвічувати в своїх етерах і намагаюся давати той напрямок, в бік якого можна подумати кожному особисто. І для тих, хто знаходиться на якихось вищих щаблях прийняття рішень, подумати, ну, на рівні тих щаблів або на рівні держав, якщо ваша робота стосується державотворення українського. Тому що Росія дає нам багато викликів, і це цікаво тим, що ми можемо в бік цих викликів думати, знаходити рішення і мати ту зброю, якою воюємо проти них в інформаційному просторі. Бо інформаційний простір теж важливий.